Ти що, плачеш теж?
Плакала я, тому що ми вирішили переїжджати в Канаду. Але спочатку моя кінцева зупинка на цей час був Таллін, тому що в моєї подруги було весілля. В Гданську мене зустріла моя знайома і дуже тепло мене прийняла. А на наступний день в її сусідки був день народження, і я була шокована, але дівчата мене покликали, ми разом поїхали на пляж і дуже класно провели цей час. І я взагалі не планувала такого, тому що тут я боса ходжу, і вже через 4 години в мене літак в Стокгольм, це пересадка.
Папа,
І тут я трохи схвильована, бо це мій перший самостійний переліт. Я трохи переживала за організаційні моменти, наприклад, як знайти свій гейт, як знайти свій рейс і все таке. Да, може звучить банально для тих, хто багато разів літав сам, але я завжди літала з кимось, хто все-все знав. Це був вечірній переліт, і мені дуже пощастило, що в мене були всі три місця. Тобто біля мене ніхто не сидів. Я поспала, це було чудово, бо після цього я всю ніч провела в аеропорту і не дуже, звісно, я виспалася. В Талліні мене зустріли Віка і Яків, це наречений, наречена. Вони мене, звичайно, нагодували. І я вирішила після всіх цих перельотів піти погуляти.
Я записую відеоблог.
О, да. Ой,
Так, мені теж спочатку було смішно, що я вирішила не спати, а гуляти, але я ні на секунду не пожалкувала, бо я познайомилася з Оксаною, з якою ми просто моментально знайшли спільну мову і провели чудових 4, а то й 5 годин, гуляючи по Талліну. Це дуже красиве місто, я ніколи про це не знала. Ми повернулися додому, щоб перекусити і поїхати зустрічати інших гостей. І серед них була наша близька подруга Аліна, яку ми дуже-дуже сильно чекали.
Скільки ми не бачили.
А ви зараз самі побачите, наскільки ми чекали <laughs> зустрічі один з одним. Вечір перед весіллям ми заселилися втрьох в готель, щоб підтримати Віку і допомогти збиратися. Ну, насправді ми не допомагали збиратися, скоріше просто повеселитися останній вечір.
Настільки не хочеш? Обалдеть, ну, конечно, то, що тут такий вид.
Альона, ти хтось шутить, починає жартувати, а інший.
Я відкрила.
А інший хтось пише «Stole the show». Ви двома локтями. Ужас просто.
Мені здається, що ми однаково місцями, да, отут, тупо так. Ти там ціла.
Блін.
Давайте подивимось.
Це ще нічого, мені народжувати, наприклад.
Все, мені кричати не можна. У мене трохи руки трусяться, бо я хвилююсь перед завтрашнім днем.
Да, вже починаєш?
Такий вообще просто мега бомбезний вид з вікна, ще й <laughs> прапор України. Ну, завтра покажу зранку.
Богиня.
Поки Віку фарбували до весілля, ми з Аліною спішно спустилися на сніданок і провели шикарний початок дня. Вибач, Віка, але мені здається, що у нас початок дня був набагато краще.
Що, Аліна, як ти себе почуваєш? Як ти хочеш запам'ятати цей день, цей ранок?
Я вже запам'ятовую його чудовим, прекрасним, веселим і смачним і душевним таким прям душевним.
смачним,
Ми ще з Вікторією трошки вранці поговорили. Ну, то проспатися треба. Я там розказала про... Вгадай, про що?
Ти серйозно?
Знання передала.
Так я би твоїми знаннями сильно не розкидалася, Аліна.
Ні, якраз, ну, про те, що ми говорили, якщо...
А, я поняла.
Аліна дуже правильно сказала, це було душевно. Просто зараз, переглядаючи і нарешті монтуючи це відео, я розумію, наскільки це класно мати такі спогади. Звичайно, ми не лишили Віку голодною і як справжні подруги стирили для неї їжу з готелю.
Вот невеста. Сама с собой пока что ест. Что ты передаешь себе завтрашний?
Я сподіваюся, ти щаслива. Ні, це тупо. Я і так щаслива. Я передаю, я сподіваюся, ти виспалася. Клас.
Can love in my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'd do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim.
Чувствуйте себя. Спеть песню, которую мы приготовили.
Єдиний мінус цього весілля — це так, відсутність Андрія на ньому. Показник чудового свята — це дикі танці в кінці. Отже, в нас все вдалося на 100%. І після цього всього я лягла спати на півметровому дивані. Але я так була втомлена, що я з радістю спокійно спала. На наступний день нам прийшла ідея поплисти в Фінляндію. А чому би ні, коли це всього лише 1,5 години на величезному лайнері. Я недовго думала, чи їхати, чи ні, бо це була спонтанна поїздка. По-перше, бо це лайнер, я ніколи не плавала на такому величезному кораблі. А по-друге, чому б не відвідати нову для себе країну? Клас? Клас. Ми пішли дивитися на церкву у скелі. Я думаю, багато хто з вас її точно бачив колись в інтернеті. Єдине, що я знала про Хельсінкі, це про цю церкву в скелі.
And all the things we had, we are up, we are down, but we're never giving up. A killer's on the way, and you find me.
Цілий день ми просто гуляли, спілкувалися, знаходили якісь нові маршрути, заходили в парки, на оглядові майданчики. В цілому, я, чесно кажучи, ніколи не планувала окрему поїздку в Хельсінкі, Фінляндію, навіть ніколи не думала про цю країну для подорожей, але воно точно вартувало цього в тому контексті, в якому ми були. Всього лише 1,5 години від Талліна, і ми на місці. Ось так, до речі, виглядає цей лайнер, на якому ми пливли. Прийшов час прощатися з дівчатами. Це був наш останній вечір втрьох. І ми лише тоді почали усвідомлювати, що будемо жити в трьох різних країнах, що життя кардинально змінилося. Але в той же час ми вже почали думати: так, окей, де ми зустрінемось наступного разу і коли?
Я лечу в Польщу з пересадкою в Осло, і цей політ був самий стресовий. Я пролила якусь рідину в пакеті, я ледве не спізнилася на цей літак. І коли я прилетіла, я купила ось цей салат просто за пів царства. Але нарешті фінішна пряма, і я вже на посадці до Кракова, де мене вже чекає Андрій, мій чоловік, з його батьками, які будуть нас проводжати.
Наш репортер, нам цього не хватало, ніхто нас не знімав.
День від'їзду батьків. Ми дуже були вдячні їм за те, що вони нас провели. Це був чудовий момент спокійно попрощатися, але все одно це був болісний момент. Мені дуже буде приємно поділитися з вами нашою історією переїзду в Канаду, тому якщо вам теж це цікаво, будь ласка, підтримайте мене і покажіть це, бо <laughs> дуже важко монтувати відео 6 годин без підписників.